Мир завдяки силі можливий. Ми в цьому абсолютно впевнені. Це заява Володимира Олександровича Зеленського. Я нагадаю, що наша делегація була на форумі в Давосі, там прозвучало доволі багато різних пропозицій, зокрема від України. І ми так бачимо, що станом на сьогодні а, немає домовленості, чи буде зупинка бойових дій. Головне – не збавляти обертів, пише Володимир Олександрович, тиснути на Росію, на єдиного суб'єкта, який хоче цієї війни, який винен у цій війні. Саме Росія старається затягнути агресію та окупацію. А далі Володимир Олександрович перераховує те, як можна тиснути, власне, різними способами, це і підсиленням України, і відповідними санкціями. І в кінці він пише, що я дякую всім, хто допомагає, я дякую кожному і кожній, хто б'ється заради України, Донеччина, Харківщина, Південь і Курщина. Всюди, де це потрібно, заради інтересів та незалежності нашої держави. Ну, що тут можна додати? До слів Верховного Головнокомандувача додати нічого. Я єдине, що хочу все ж таки вам розповісти вчорашню історію. В одному з магазинів ввечері абсолютно я зустрів хлопця, і він мені розповів, що він штурмовик, і їх з п'ятисот залишилось, я не, не пам'ятаю точної цифри, ну, щось в районі тридцяти. І це за останні там два місяці. Тобто я, я не знаю, на якому він напрямі був, якби і знав, то не сказав би вам. Зрозуміло, що це доволі секретна інформація, але е, гине дуже багато людей. І е, знайомі різні, е, які в мене є, от сьогодні е, інформація така була від е, людей, які по селах проживають, ну, у нас же з вами різні є знайомі, з різних міст, місць. І вони говорять, що раз на два-три дні це одне або два поховання. А нещодавно вони, це в селі, ну, доволі велике село, але тим не менш, село, не місто. Вони похоронили одразу, поховали одразу чотирьох, чотирьох молодих хлопців. Українці гинуть і гинуть масово. І, як ми бачимо, ніхто з наших чиновників так і не спростував слова Дональда Трампа про сімсот тисяч загиблих. Хоч би якесь спростування, хоч би мимо рядків сказали, що це не відповідає дійсності, або що це завищена цифра.
Або що Дональд Трамп поки що не повідомлений в об'єктивні цифри. Ну, хоч би щось хтось сказав. Єдине, що Сирський сьогодні дав інтерв'ю, і там він повідомив, що там не повинно бути диктатури, але повинна бути цензура, бо деякі там, ну, слова, деякі цифри, вони не можуть публікуватись. Так я таки не зрозумів. Так Дональд Трамп таки правий, озвучивши цифру сімсот тисяч. І отут виникає питання, якщо сімсот тисяч за три роки, тобто це двісті тисяч за рік. Десь так приблизно. Бо ще два роки немає, ну буде ось, ось, ось скоро. двісті тисяч за рік. З урахуванням того, скільки мобілізаційного ресурсу, ну от двісті тисяч мобілізували, кажуть, за останні там півроку чи що. Тобто виходить, що скільки мобілізували, скільки гине. І таким чином мобілізація все тяжче, тяжче просувається. Воно то можна опустити до вісімнадцяти років, але тут виникає питання, а будуть служити там родичі чиновників, міністрів, депутатів, ну всіх з органів влади? Чи вони вже непридатні, чи вони там по аспірантурах, чи вони, ну, викладачами, бо в них, як правило, немає наукових ступенів вчених звань, але, можливо, вже десь прилаштовані, ну, свого то прилаштуєш. І от це, оця невідповідність між тим, як живе звичайний народ, і тим, як живуть чиновники, і при цьому, що вони говорять, воно, ну, закладає певну, ну, певну суперечність в суспільстві. Мені б дуже хотілося, щоб те, що говорить Володимир Олександрович, воно дійсно мало певну фіналізацію, фіналізацію в завершенні війни. І якщо ми бачимо, що ніяких інших способів, крім як війни з незрозумілою кількістю ресурсів, нам не пропонують, то, можливо, можливо, настав той час, коли нам потрібно піти на зупинку бойових дій. Трамп сказав, що де юре, тобто юридично, ніхто віддавати ніякі території не буде. Тобто ми повинні підготуватись, дочекати свого історичного шансу, готувати війська, армію, суспільство, дипломатів, обрати чиновників, які дочекаються нашого історичного шансу повернути наші території. Це обов'язково станеться, я впевнений. Тільки якщо сьогодні немає іншого виходу, то який вихід, коли виходу немає того, який ми собі обираємо? Я сподіваюся, що Володимир Олександрович щось знає, щось знає і тому говорить ось такі слова. Нам би дуже хотілося, щоб війна завершилась. Нам би дуже хотілося, щоб війна завершилась справедливо, бо ця війна дійсно несправедлива відносно українського народу. Руйнування – це все жахіття, яке нас оточує останні три роки, це не те, що ми заслужили. Але якимось чином це потрібно зупинити. Бо чим далі, тим гірше, тим гірше. І ми це бачимо.